Всім привіт! Сьогодні відео для тих, хто сіє сульфосоняшник. Знаю, що таких багато, бо технологія проста, популярна, але і по ній є нюанси, тому що кожного сезону приходять одні й ті ж самі питання. Тож, ви на каналі GROWEX, поїхали!
Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ.
І перше питання. Скільки трибенурон метилу вносити, щоб не попалити соняшник? Бажано, звичайно, у два підходи по 20-25 грамів на гектар. Це щоб проконтролювати усі хвилі бур'янів і зменшити фітотокс. Але можна і зекономити на обробках і взяти хороший новий гібрид, який витримує 50 грамів експресу. Він тримає максимальну норму без зниження темпів росту. Так ви за один прохід заберете всі однорічні дводольні бур'яни, включаючи амброзію, лободу і щирицю. Друге питання. Із чим не можна змішувати сульфогербіциди? Із бором і фунгіцидами. В ідеалі чисте внесення при стабільній погоді, без стресу для культури. І не забувайте додати прилипач. Третє питання. Чи потрібен ґрунтовий на соняшник? У цьому є сенс у двох випадках. Перший – це якщо посів ранній, холодно, культура сходить довго і ще не можна вносити страховий, а на полі вже килим з бур'янів. А другий випадок – потужні посіви, де багато добрив, вологи і плановий врожай 4+. Зрозуміло, що на таких ґрунтах і бур'яни рости будуть краще. Четверте питання. Скільки обробок фунгіцидом потрібно на соняшник? У себе в степу ми вносимо фунгіцид один раз. Наприклад, на цей рік запланували 0,5 піктора за одне внесення на кобзар. В лісостепу краще закладати не менше двох обробок в систему захисту. П'яте питання. Чим проконтролювати хвороби на соняшнику? По хворобах першими приходять септоріоз, альтернаріоз. У вологі роки це пероноспороз, несправжня борошниста роса. Пізніше іржа, фомоз та гнилі. Пероноспороз найнебезпечніший. Якщо гібрид нестійкий, як от деякі класичні, ураження буде ще в фазі сходів. Але гібрид кобзар має 8-9 балів стійкості до несправжньої борошнистої роси, фомозу, сірої та білої гнилі. І це реально економить вам зусилля і кошти. А замовити кобзар можна на GROWEX Market. Посилання залишаємо під відео. Там зібрані відгуки про це насіння, його характеристики і актуальна ціна. Поспішіть, кобзаря на складі залишилось зовсім трохи. Тож коли і який фунгіцид вносити? Найкраще він спрацює у фазі зірочки. Тоді ви захищаєте найважливіше – верхнє листя. Найкращі препарати, звісно, комбіновані. Має бути триазол, який лікує, стробілурин або карбоксамід, який працює на випередження. Можна додати до внесення бор. Головне дивитись на pH борного добрива, щоб не було фітотоксичності. Ідеальна комбінація фунгіцид плюс бор у фазу зірочки. Якщо залишились питання по захисту соняшника, чекаємо в коментарях. Всі корисні посилання знайдете під цим відео.